Першу неділю жовтня традиційно своє професійне свято відзначають працівники соціального захисту. Переддень свята голова Тисменицької райдержадміністрації Микола Зелінський та Юрій Проценко, керуючий справами Тисменицької районної ради, вітали працівників цієї служби, вручали грамоти та грошові премії.
Ми вам хочемо в першу чергу подякувати за вашу роботу, тому що непроста, нелегка робота. Це доводиться працювати, спілкуватися щоденно з людьми і допомагати в їхніх болях, їхніх проблемах. Ми хочемо насправді, щоб в майбутньому ваше професійне свято ви могли святкувати більш щирішою посмішкою на обличчі, щоб в Україні, в нашій державі настав мир, злагода і спокій.
Від імені голови Тисменицької районної ради Семенєва Володимира Миколайовича, заступників депутатського корпусу та від себе особисто вітаю вас з професійним святом. У вас нелегка робота, бо безпосередньо працюєте з людьми, а з людьми треба вміти працювати. До кожного треба знайти окремий підхід. Тож бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, поваги один до одного.
Цей день представники влади відвідали районну службу зайнятості, управління пенсійного фонду, територіальний центр соціального обслуговування, управління соціального захисту.
Функція нашого управління досить вагома, важлива, бо ми є першою ланкою влади, з якою стикаються прості люди. Приходять до нас, як правило, зі своїми проблемами, своїми проблемними питаннями, і кожному треба зарадити, кожному допомогти вирішити питання всі ті, які назрівають у людей. Питань дуже багато. У нас функції широкі, у нас тільки одних допомог ми нараховуємо 19. Плюс субсидії, плюс компенсації, плюс пільги, плюс питання праці. Тобто роботи багато і функції дуже широкі. Ну і стараємося, аби все-таки люди відчували, що вони живуть в своїй державі, що влада десь про них піклується. І, як правило, питання, з якими люди звертаються, вони вирішуються. Своїм колегам і взагалі всім причетним до соціального захисту, до соціальних служб хотів би найперше побажати, звичайно, міцного здоров'я, бо на цій роботі треба великого і міцного здоров'я, терпіння, вміти чекати, вміти слухати, вміти працювати з людьми. Ну і, звичайно, коли повертаються вже після роботи додому, сімейного затишку, щастя і всього хорошого.